Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо вміння писати вивчені букви, а також списуємо речення, подані друкованим шрифтом. Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Давай візьмемо на урок гарний настрій та розпочнемо. Придивись уважно, чи зможеш ти прочитати слово? Давай перевіримо. Гріє. Спробуй прочитати це слово. Грає. Сіє. Співає. Молодчинка, все вийшло. Назви звуки, які позначає буква Є в цих словах. У всіх цих словах буква Є позначає два звуки Й, Е. А на що всі ці слова вказують? Гріє, грає, сіє, співає. Це, ці слова є назвою предметів? Так, правильно, вони називають дію. Спробуй підібрати ще декілька слів, які також називають дію. Я також підібрала декілька слів, які називають дію і закінчуються буквою Є. Грає, збирає, читає, радіє, шукає, співає. І якщо ми вже прочитали слово «грає», давай пограємо. Гра так чи ні? Ми вже знаємо, як правильно писати букву Є. Так чи ні?
Буква Є завжди позначає два звуки. Так чи ні? Ні. Буква Є позначає звуки Й Е. Так. У словах синє, бігає, Євген ми пишемо букву Є. Так. Пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ножки стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі. Зошит або букварик лежить похило, його нижній куточок дивиться тобі прямо в серденько. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Ну а працювати ми сьогодні розпочнемо на сторінці тридцять два нашого букварика. Приготуємо готову відкриту сторіночку, поруч покладемо олівець і підготуємо до письма наші пальчики.
Пригадаємо написання рукописної букви Є. Спочатку пригадаємо, як ми пишемо малу рукописну букву Є. Мала рукописна буква Є пишеться в рядочку і складається вона з лівого півовалу, а посередині ми проводимо коротку горизонтальну лінію. Для написання великої букви Є ми починаємо писати трохи нижче верхньої лінії помічниці, прописуємо лівий півовал і також посередині проводимо коротку горизонтальну лінію. І ось тепер час розпочати роботу у букварі. У завданні три на сторінці тридцять два напиши за зразком малу та велику рукописні букви Є. Ти вже навчився або навчилась їх писати, тож постав відео на паузу і зроби це самостійно. Коли допишеш, повертайся до перегляду. А ось тепер попрацюємо разом. Завдання чотири. У нас є елементи букв. Тож давай впізнаємо, в яких буквах ці елементи зустрічаються, та запишемо всі ці букви. Придивимось уважно, в якій букві ми можемо зустріти цей елемент. Пригадай. Так, це велика буква В. Запишемо її у нашому букварику. Зараз намагайся писати разом зі мною. Я буду тобі давати трохи часу, щоб записати букву. Якщо ж тобі цього часу буде не вистачати, то при написанні став відео на паузу. Домовились? Перейдемо до наступного елементу. В яких буквах він зустрічається? Звичайно, це буква С. Також це буква Є, молодчинка. Подумай, в якій ще букві можна зустріти цей елемент? Так, це буква Ж, велика буква Ж.
Рухаємось далі. Придивись до цього елементу. В яких буквах ми його писали? Велика буква Г, молодчинка. А може, в інших буквах також зустрічається цей елемент? Велика буква Б, точно. В яких ще буквах ми пишемо такий кашкетик? Буква П велика. Так, так. І буква Т, велика буква Т, в ній теж є цей елемент. А ми вже уважно придивляємося до наступного елементу. Буква І, велика рукописна буква І, молодчинка. Так, ще такий елемент є у великій рукописній букві К. В якій ще букві є такий елемент? Повністю з тобою згодна. Це велика рукописна буква Н. Здається, ми пригадали всі великі рукописні букви, в яких зустрічаються ці елементи. А тепер пригадаємо малі рукописні букви. Зверни увагу, якщо ти правильно пишеш букви за розміром, у тебе вони будуть вміщуватись на рядочку, так, як і у мене на екрані. Тому роби букви не широкими. Домовились? А ми придивляємося до першого елементу малої рукописної букви. Пригадай, в яких буквах він зустрічається. Буква І, буква И, молодчинка. Буква дуже схожа на И, але зверху у неї є ще й посмішка. Й. Правильно.
Цікаво, а чи є мала рукописна буква, яка складається з трьох таких елементів? Це буква Ш. Правильно. А можливо, ще в якихось буквах зустрічається ось такий елемент? Пряма похила паличка з заокругленням внизу. Л згодна. І М також. Здається, ми забули з тобою ще одну букву, у якої є такий елемент. І це буква Н. Абсолютно правильно. Це вже була моя підказка. Ми забули найпершу букву, яку ми навчились писати. У букви А також є пряма похила лінія з заокругленням внизу. А у букви Я? Здається, тепер ми пригадали всі букви, у яких є такий елемент. А в яких буквах є цей елемент? Г. Точно. Але є ще букви, в яких ми писали цей елемент. Буква П, Р, мала рукописна Т і ще одна пряма похила лінія з заокругленням внизу. Але тепер це заокруглення вліво. Л згодна. І М також. І Я має такий елемент. Є ще одна буква. Пригадай цю чарівну букву українського алфавіту, на яку починається не так багато слів. Буква Г. Абсолютно правильно.
Цікаво, яка ж буква має цей елемент? Верхню петлю. Буква з довгим вушком, буква В. Пригадаємо, що ми знаємо два варіанти написання букви. Буква В з поєднанням, з посмішкою, і звичайна буква В з овалом внизу. Запишемо обидва варіанти. Ми впізнали всі букви за елементами. Тож пропоную трохи відпочити. Сідай зручненько і нехай твої очі відпочинуть. Виконаємо гімнастику для очей. Повертаємось до роботи у букварику і перейдемо на сторіночку тридцять три.
Запиши слова, вставляючи пропущені букви. Перевір, чи всі слова написані правильно. Нам треба вставити букви Е чи Є. Цікаво, яку букву треба записати в слові кошеня? Так, у кошеняти пишемо букву Е. Кошеня. А з якої букви розпочинається слово єнот? Є. Яку букву ми віддамо кенгуру? Букву Е. Абсолютно правильно. Якщо ти вже впевнений чи впевнена в своїх силах, постав відео на паузу і самостійно запиши ці слова у своєму букварику. Потім, повернувшись до перегляду, перевіриш написання. Якщо ж тобі ще досі потрібна допомога, тільки будь чесним або чесною, добре? То давай ми з тобою її отримаємо. Запишемо у букварик ці слова з буквами, які ми відновили. Кошеня, єнот, кенгуру. Ось тепер можеш поставити відео на паузу та записати ці слова, звіряючись із зразком на екрані. Слова записані, а ми рухаємося далі. І нас чекає завдання шість на сторінці тридцять три. В цьому завданні тобі потрібно прочитати речення, які записані ось тут. А далі записати їх рукописними буквами у рядочки. Це буде твоя самостійна робота. Спочатку прочитай речення, читай і пиши по одному реченню. Прочитай речення, запиши. Прочитай наступне речення, знову запиши.
Постав відео на паузу, працюй спокійно, не поспішай. Якщо під час роботи ти трохи стомиш, стомишся, можеш зробити відпочинок одну-дві хвилинки, а потім дописати це завдання. Щоб тобі було зручно, я надам маленьку підказку. Під час письма ти можеш користуватись алфавітом на екрані, якщо раптом забув чи забула, як пишеться та чи інша буква. І ось тепер пауза, виконай це завдання, потім повернись до перегляду. Я не буду писати правильний запис на екрані. Обов'язково після уроку сфотографуй роботу та надійшли її вчителю. Домовились? А нас чекає останнє завдання цього уроку. Склади з поданих слів речення та запиши. Давай спочатку прочитаємо ці слова. Єнот, банан, миє. Складемо речення. Єнот миє банан. Абсолютно правильно. Тож давай запишемо це речення на рядочку. Єнот миє банан. Пригадаймо, що завжди початок речення ми пишемо з великої літери, в кінці речення ставимо крапочку. Запиши речення у букварик. Всі завдання сьогоднішнього уроку виконані. Тож час оцінити свою роботу. Чи все вийшло? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. Якщо все вийшло добре і не було помилок, то це буде весела крапелька. Якщо ж раптом щось не вийшло, або було дуже важко і нічого не вийшло, то, можливо, сьогодні буде розфарбована сумна крапелька.
Давай ще раз підсумуємо весь урок. Все вдалося? Чи виникли труднощі? Чи нічого не вдалося? Сподіваюсь, що ти сьогодні веселе сонечко в кінці уроку. А я тобі дякую за твою роботу, за твої старання на уроці і увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!